Я записую відоси з бізнесменами в Нідерландах. Скоро буде з бізнесменами в Бельгії, українцями, які працюють, які щось роблять, відкривають ЗЗП, самозайнятість, приватний бізнес. І знаєте, коли я прошу порівняти людей тут в Європі бізнес і в Україні, то позитивна сторона падає на європейську сторону. От що в Європі це більш сприятливіші умови, немає таких, знаєте, зі сторони влади палок в колесах. Оце така реальна історія. Так, тут важко. Тут важко, тому що така історія, що бізнесмен не завжди знає там нідерландську чи англійську мову. Люди просто роблять клієнтоорієнтованість це там на українців, на слов'янські нації, і це спрацьовує. Але кажуть, що от в Європі набагато легше, ніж в Україні. І десь це, напевно, знаєте, такий стимул задуматися. А чому так? Чому в тебе в країні, де ти жив, де ти родився, де якби про тебе повинні дбати, і ти приїжджаєш в Європу і отримуєш чуть-чуть більше, а може трохи дуже сильно більше, чим в себе в країні.